Привіт, я роблю відповіді на запитання. Погнали! Мені 12 років. В цьому році буде 13. Ти хто? Я Тимофій. Ну, Сілмен. Я не знаю. Яка ціль? Хочу підписників. Я хочу мати підписників 1000. Щось друге знімати, крім анімації? Ні. Да, я можу. Мої любимі ігри це Standoff і Roblox. Якщо ви хочете ще одну частину, набираємо 10 лайків.